Ага, нашел. Ще раз доброго дня. З вашого дозволу можемо розпочинати наш брифінг в плані того наміченої теми. Тобто ми сьогодні хотіли привернути ще раз увагу до підвищення соціальних стандартів, який має відбутися з 1 вересня цього року. Також коротко поінформувати про стан сьогоднішніх виплат по соцстандартам і дати ще додаткову інформацію по ситуації, яка у нас сьогодні відбувається в плані призначення житлових субсидій. Ну, отже, я хочу зазначити, що 9 вересня цього року урядом внесено в Верховну Раду законопроект реєстраційний номер 3060 про зміни до державного бюджету 2015 року. Відповідно, є певні надходження до бюджету, які дозволили нам на 4 місяці раніше, ніж було заплановано, підвищити мінімальні стандарти, від яких залежить відповідно пенсії, розміри мінімальних пенсій, заробітної плати, соціальних виплат. Ну, хочу, зокрема, зазначити наступне, що розмір прожиткового мінімуму, повторюю ще раз, збільшиться на 13,1%, це на дітей з 1032 гривень до 1167 гривень, тобто на дітей до 6 років. На дітей від 6 до 18 років, відповідно, з 1286 гривень до 1455 гривень. Для працездатних осіб 1218 було збільшиться до 1378 і для непрацездатних 949 збільшиться до 1074. Я хочу для того, щоб у нас було розуміння того, що наскільки сьогодні відповідно до зростання цих прожиткових мінімумів будуть збільшуватися розміри певних соціальних виплат, звернути увагу на наступне, що відповідно до зростання цих прожиткових мінімумів ми вже з 1 вересня будемо збільшувати розміри допомоги, тобто збільшуються розміри заробітних плат для працівників бюджетної сфери, це науковці, педагоги, медики, працівники культури і соціальної сфери. Підвищиться в залежності від категорії відповідні заробітні плати сімейним лікарям до 450 гривень, медсестрам, працівникам соцсфери це біля 300 гривень, працівникам культури біля 350 гривень. Також хочу сказати, що підвищаться мінімальні пенсії для шахтарів з 2847 до 3222 гривні. Підвищаться розміри допомоги по втраті годувальника з 1423 до 1611 групи. Відповідно, підвищаться мінімальні пенсійні виплати інвалідам війни та інвалідам-ліквідаторам Чорнобильської атомної станції в залежності від групи. Хочу також сказати, що у нас будуть підвищення, відбуватись певні підвищення по державним соціальним допомогам. Зокрема, для того, щоб виокремити, наскільки це підвищення відбудеться, ми будемо підвищувати з вересня місяця допомогу інвалідам першої групи з 1660 гривень до 1879 гривень, на дітей під опікою піклуванням, відповідно до віку дитини від 6 до 6 і від 6 до 18 років, з 2064 2334 буде до 6 років, 2572 зросте до 2910 гривень. Хочу також сказати, що відповідно до зростання прожиткового мінімуму збільшиться допомога по догляду за інвалідом внаслідок психічного захворювання з 1218 гривень до 1378 гривень. Такі от підвищення соцстандартів – це певна річ, дуже сьогодні нагальне і важливе питання. На цей час у нас, можу вам прозвітувати, що перераховано сьогодні майже 3,1 мільярда гривень обласним державним адміністраціям на виплату допомоги, державних видів допомоги. Ці кошти пішли вже в області, вже проходить виплата безпосередньо на місцях людям, але вони ще проходять по старим прожитковому мінімуму, і відповідне перерахування відбудеться після того, як буде затверджений Верховною Радою бюджет, і він набуде зміни до бюджету, і ці зміни набудуть чинності.
Також сьогодні місячна потреба по виплаті пенсії на вересень місяць складає 23 мільярда гривень. На цей час вже виплачено 42% від цієї суми. Ми йдемо в графіку, виплати відбуваються своєчасно, ніяких порушень, затримок не відбувається. Також у нас на наступному тижні, понеділок, буде перерахування коштів за серпень місяць вимушено переселеним особам, це порядка 250 тисяч гривень, 250 мільйонів гривень. Що я хочу ще звернути увагу в плані підвищення соціальних стандартів. Ви знаєте, що сьогодні дуже суттєве навантаження безпосередньо на управління соціального захисту населення, пов'язані як з обліком вимушено переселених осіб, так і відповідно до програми житлових субсидій, які у нас сьогодні за нашими прогнозами, чисельність сімей, які будуть має звернутися за житловими субсидіями, має досягати 4,5 мільйонів сімей. І ці цілі, визначені сьогодні Кабінетом міністрів, ми маємо досягнути до початку опалювального періоду. Велике навантаження, але незначні заробітні плати, і ці підвищення, які я вам сказав сьогодні, зростання мінімальних заробітних плат, вони не позначаться на збільшенні розмірів заробітних плат у працівників управління соціальної сфери. У нас на цей час, на жаль, я маю це констатувати, відбувається плинність, велика плинність кадрів на районному рівні, саме через те, що певними змінами до законодавства, яке відбулося в цьому році, єдина прерогатива наших працівників управління соціального захисту – це була пенсія держслужбовців, яка була відмінена в цьому році, ви знаєте, це 60% до посадового окладу мали право на отримання пенсії. Сьогодні працюють на мінімальні заробітні плати фахівці, це біля 1300-1350 гривень, це їх місячна заробітна плата, і дуже суттєве навантаження, відповідальність. Таким чином, сьогодні в проєкті бюджету враховано за наполяганням нашого міністерства ще 56 мільйонів гривень на підвищення посадових окладів, на підвищення заробітної плати працівників системи соціального захисту населення. Ми також дуже будемо просити народних депутатів сьогодні підтримати ці пропозиції, оскільки дуже важливо, щоб ми виконали ті обіцянки, ті завдання, які сьогодні поставлені перед системою соціального захисту. Я хочу також поінформувати, що на цей час у нас Призначено субсидії, вже призначено субсидії 2 мільйонам 700 тисячам сімей. Майже 200 тисяч сімей ще заяв на призначення субсидій знаходяться в розгляді, і найближчим часом вони також будуть призначені. Тобто ми вважаємо, що на протязі місяця щонайменше 2,9 мільйона сімей вже буде отримувати житлову субсидію. Також я хочу сконстатувати, що що сьогодні започатковано для того, щоб було менше навантаження на управління соцзахисту, а також для того, щоб можна було уникнути черг або чисельного серйозного навантаження на управління соціального захисту, ми залучаємо до роботи по прийому заяв, по оформленню заяв, також осіб числа безробітних, які на цей час стоять на обліку в центрах зайнятості. Біля 1300 працівників сьогодні працюють, допомагають нашим працівникам, 16 тисяч нашим працівникам по оформленню житлових субсидій. Ну, це коротка загальна ситуація. Я також попрошу керівника департаменту державної соціальної допомоги поінформувати ситуацію по призначенню житлових субсидій, бо в кожному регіоні ситуація відрізняється. Є області, які сьогодні працюють таким чином, що забезпечують майже 100% планові завдання, які визначені Кабінетом міністрів. Є регіони, які у нас сьогодні ще не вийшли на певні показники. Прошу.
Да, дякую. Дійсно, надзвичайно актуальне питання, особливо в масштабах того, що в нас скоро розпочнеться опалювальний період. Це взагалі можливість громадян оплачувати за житлово-комунальні послуги і, як наслідок, соціальна підтримка тим, хто не може платити за рахунок власних коштів, оплачувати житлово-комунальні послуги, це призначення житлових субсидій. Дійсно, було розраховано мінімальну ціль, яку необхідно покрити житловими субсидіями в розрізі регіонів на рівні 4,5 мільйони домогосподарств. Відповідні цілі було доведено до відома облдержадміністрації для того, щоб вони мали орієнтир щодо тієї кількості домогосподарств, осіб, з якими їм необхідно працювати і щодо яких необхідно залучати їх до житлових субсидій. На сьогоднішній день Загальна кількість заявок, яка надійшла до органів соціального захисту населення, складає близько 2,9 мільйона екземплярів. Близько 2,7 мільйона справ вже розглянуто, по ним винесено рішення і громадянам призначені житлові субсидії. Але, як уже було сказано, Міністерством соціальної політики запроваджено системний щотижневий моніторинг для того, щоб з'ясовувати ті проблемні питання і взагалі стан справ в розрізі кожного регіону, оскільки ми маємо ситуацію, коли стан справ в різних регіонах різний, тобто ми маємо неоднорідну ситуацію. Якщо ми проаналізуємо взагалі виконання цього завдання щодо охоплення житловими субсидіями громадян в регіонах, то ми можемо констатувати факт того, деякі регіони вже майже виконали цю ціль або наближаються до виконання цієї цілі. Зокрема, ми можемо сказати, що це такі регіони, як Сумська, Кіровоградська, Житомирська, Вінницька і, що особливо приємно, Донецька область, які ми всі розуміємо, працюють працівники, в тому числі й органів соціального захисту населення, у дуже важких умовах. Разом з цим є регіони, які мають досить низькі показники, що у нас, як у профільного міністерства, викликає занепокоєння, і ми намагаємося виправити разом з ними цю ситуацію. Зокрема, невтішна ситуація ми маємо в Чернівецькій, Запорізькій, Закарпатській, Луганській і Одеській областях. В цих регіонах в середньому 30-40% від наміченої цілі лише охоплено житловими субсидіями. Зрозуміло, що при початку опалювального сезону ситуація може різко змінитися, і відповідні регіони можуть просто отримати досить значну кількість звернень громадян одночасно за призначенням житлових субсидій. Тому ми намагаємося донести до громадян, що звертатись за житловими субсидіями потрібно вже сьогодні, не чекаючи великих платіжок, не чекаючи того, що на початку опалювального періоду вони стикнуться з ситуацією, коли не зможуть оплачувати житлово-комунальні послуги. Разом з цим, якщо проаналізувати динаміку останніх тижнів, то ми можемо сказати, що в середньому на протязі літніх місяців, це липень, серпень місяць, ми мали приблизно 50-60 тисяч звернень нових домогосподарств щодо участі у програмі житлових субсидій. Враховуючи те, що на сьогоднішній день Укрпоштою відбувається доставка або вже завершується доставка до кожного домогосподарства бланків заяв і декларацій з відповідними інформаційними матеріалами, з інструкціями, ми спостерігаємо в останній тиждень дещо збільшену кількість звернень громадян за призначенням житлових субсидій, яка вже досягає майже 100 тисяч. Відповідно, ми можемо також довести до вашого відома інформацію щодо стану опрацювання цих заяв і декларацій. Якщо взяти інформацію в розрізі регіонів, то ми знову ж таки маємо неоднорідну ситуацію. В деяких областях опрацювання заяв і декларацій відбувається швидшими темпами, а деякі відстають дещо в цьому питанню. Знову ж таки, назву декілька областей, які мають найкращий результат, і ті області, які мають не дуже добрі результати. Ну, до кращих областей в нас відносяться Вінницька, Полтавська, Житомирська, Сумська, Івано-Франківська, Донецька області. Ці області мають близько 97-98% опрацьованих заяв і декларацій, і по яких вже прийнято відповідне рішення. Що стосується таких областей, знову ж таки, як Чернівецька, Луганська, Запорізька, Харківська і Одеська, то відповідний відсоток опрацювання заяв і декларацій тут складає близько 80-85%, що досить є низьким показником на сьогоднішній день. При цьому ми хотіли б звернутися до громадян, які подавалися на субсидію, щодо яких вже приймаються або розглядаються рішення щодо призначення житлових субсидій, і наголосити на тому, що в будь-якому випадку, навіть якщо органи соціального захисту населення в певній мірі дещо в деяких регіонах не справляються з опрацюванням значної кількості заяв і декларацій, в будь-якому випадку субсидія буде призначена з місяця, в якому ви звертались за її призначенням. Тобто буде здійснено перерахунок і відповідні кошти будуть зараховані на рахунки громадян. І крім цього, на сьогоднішній день ми маємо ще близько там місяця, півтора місяця до початку опалювального періоду. Це якраз той час, в який можна зараз уже звертатись за житловими субсидіями, отримати кваліфіковану відповідь, роз'яснення фахівців органів соціального захисту населення, оскільки при початку опалювального періоду ми прогнозуємо все ж таки більшу активацію населення і більшу кількість громадян. Тому ми б звернулися ще раз все ж таки до органів соціального захисту населення з проханням посилити інформаційну роз'яснювальну роботу, а також до громадян щодо необхідності вже сьогодні звертатись за житловими субсидіями, якщо ви не можете оплачувати житлово-комунальні послуги. Це коротко все, про що ми хотіли вам розповісти. Якщо є якісь питання, то ми будемо намагатися надати на них відповідь.
Будь ласка.
Таке питання, Мащуріна, Укрінформ. У зв'язку з підвищенням мінімальної заробітної плати, чи будуть переглянуті норми на ці субсидії?
З вашого дозволу я надам відповідь. Справа в тому, що житлові субсидії в нас залежать виключно від доходу громадян. Тобто, чим більші доходи, тим більше, відповідно, сім'я, більше відсоток від цих доходів сплачує за житлово-комунальні послуги. Але враховуючи те, що базою для розрахунку субсидій був все-таки взятий 2014 рік і доходи 2014 року, то підвищення соціальних стандартів жодним чином не вплине на ті субсидії, які вже були призначені.
Будь ласка.
Можна питання? Чорноморська телерадіокомпанія. Скажіть, будь ласка, скільки субсидій отримують сім'ї переселенців і на яку суму?
Ну, ми не можемо зараз чітко розділити отримувачів субсидій по категоріям переселенці, не переселенці, але у такої категорії населення на сьогоднішній день є можливість отримати житлові субсидії шляхом надання до органів соціального захисту населення договору найму або оренди житла за фактичним місцем проживання. При цьому ми хотіли б звернути також увагу таких категорій осіб, що відповідний договір не потрібно ніде реєструвати, це не повинна бути якоїсь встановленої форми договір, або його не потрібно реєструвати у нотаріуса чи в інших якихось організаціях. Тобто це договір двох сторін. Одна здає житло, друга його наймає.
Я хочу доповнити також те, що сказав Віталій Володимирович. Що стосується вимушено переселених осіб, дійсно у нас сьогодні дуже велика проблема в плані оформлення житлових субсидій, це безперечно. Але ви ж знаєте, що у нас є сьогодні вид державної допомоги, яку ми виплачуємо саме такій категорії людей. Тобто допомога на оренду житла та проживання. Загальний розмір допомоги, ну максимальний розмір допомоги складає 2400 гривень на сім'ю. Ми на цей час намагаємось також передбачити, ну, по-перше, хочу сказати, що ми зробили таким чином, що 3,4 мільярда гривень, 3,4, да?
Майже.
<coughs> 3,4 мільярда гривень, які були передбачені в цьому році на виплату цієї допомоги. Ми її хочемо продовжити, начебто знайшли порозуміння вже Міністерства фінансів на наступний рік. Це дуже багато питань від вимушено переселених осіб в плані продовження цієї допомоги. Крім того, ми сьогодні готуємо зміни до цієї постанови, в якій намагаємось переглянути розміри цієї допомоги, бо вони були визначені ще в жовтні 2014 року. <clears throat> Звісно річ, після цього відбулись певні зміни і в тарифах на комунальні послуги. Таким чином, ми сьогодні хочемо вийти на підвищені розміри. Крім того, ми плануємо диференціювати розміри цієї допомоги на проживання для конкретних категорій громадян, таких як інваліди, бо їх умови проживання потребують, скажімо, дещо інших зручностей для того, щоб вони могли орендувати житло. Тобто більш високі потрібно і виплати робити, і відповідно соціальний захист.
І тоді у мене ще одне питання до вас. Минулого тижня пан Розенко анонсував комплексну програму соціального захисту переселенців, що вона начебто розроблена вже і що вона є, тільки треба її затвердити в Кабміні. А от розкажіть нам, будь ласка, що це за програма і коли вона планується затверджуватись, на якому вона етапі зараз?
Ну, я хочу сказати, що зараз ця програма дійсно розроблена, вона дуже непросто розроблялася, оскільки по мірі того, як вона готувалася, ми залучали, максимально намагалися залучати різні громадські організації, організації волонтерів, і вона постійно змінювалася. У нас вона тричі виходила на ЦОВи, на Центральний орган виконавчої влади, але в процесі постійних доработок, допрацювань ми її повертали і знову направляли. На цей час, ще раз, вона знаходиться в Міністерстві юстиції. Ми сподіваємося, що на наступному тижні ми отримаємо висновок Міністерства юстиції, і на наступному тижні ми її будемо вносити до Кабінету міністрів. Те, що вона сьогодні, скажімо, все ж таки не відображає, бо навіть після того, як вона сьогодні пройшла вже погодження з Центральним органом виконавчої влади, на цей час знову у нас дуже багато пропозицій до внесення змін до цієї програми від волонтерів, від громадських організацій, від вимушено переселених осіб. Але в будь-якому випадку ми вирішили наступним чином. Ми її маємо затвердити, а потім вносити до неї зміни, бо в інакшому випадку ми ніколи не вийдемо з конкретним документом на Кабінет міністрів.
А що ця програма має передбачати? Ну, для чого вона?
Ця програма має передбачати завдання кожному міністерству, бо сьогодні не лише Мінсоцполітики займається питанням соціального захисту вимушено переселених осіб, це питання освіти, це питання охорони здоров'я, це питання розміщення, тобто визначені цілі конкретні, є поставлені питання, пов'язані з забезпеченням житлом, тобто передбачає розробки відповідних програм по забезпеченню житла, по відбудові житла, по компенсації за втрачене майно, по питаннях, пов'язаних з забезпеченням ліками, закладами освіти, доступу до закладів освіти, питання переїзду, пільгового переїзду вимушено переселених осіб. Тобто, ну, про цю програму, мені здається, потрібно робити окремий брифінг, бо там дуже багато питань, які ми сьогодні вже врахували, але я вас запевняю, що ще більше питань, які ми не врахували. Будь ласка, ще питання.
Ну, якщо питань немає, тоді ми завершуємо наш брифінг. Дякуємо всім.
Дякую.